Добрий день! Сьогодні ми проводимо дослідження, що я можу зробити для охорони природи. Пригадай, який сьогодні місяць? Яка пора року? Спробуй назвати ознаки цієї пори. Який стан неба та чи є сьогодні опади? На сьогоднішньому уроці будемо діти міркувати, як можна охороняти природу. Природа – це спільний дім, у якому ми всі живемо. Вона дає людям все необхідне для життя. Я думаю, що кожна людина може робити щось для охорони природи. Давайте подивимось, який вплив мають людина на природу. Людина може засмічувати природу, тим самим не даючи нормально жити рослинам, труючи тварин або кидаючи рештки, в яких бідні тварини можуть заплутатися та не вижити. Також люди псують ґрунт тим, що недобросовісно використовують природні багатства. Тварини і рослини знаходяться на межі вимирання. Вода забруднюється, ліси вирубуються та вигорають, і повітря засмічується газами із заводів або димом. А що ж таке охорона природи? Якщо задати це питання різним людям, то й відповіді будуть абсолютно різними. Отже, охорона природи – це захист навколишнього середовища від забруднення. Охорона природи – це важлива справа, тому що природа – це наш спільний дім. Щоб охороняти природу, треба не засмічувати її, не рубати ліси, не винищувати тварин, не шкодити природі.
А чи знаєте ви, як людина шкодить природі? Люди кидають сміття в лісі і на пляжі. Люди рубають дерева і збирають квіти, зриваючи їх. Люди їздять на автомобілях, забруднюючи цим повітря. Рекомендуємо для охорони природи не смітити вдома і на вулиці. Вимикати світло, коли виходите із кімнати. Закривати кран, коли чистите зуби. Не рубайте дерева і не збирайте квіти у лісі. Не купуйте продукти, упаковані в пластик. Тому що пластик і пластмаса, вони відносяться саме до тих продуктів, які дуже важко переробляє природа. Якщо папір може перегнити у землі, то пластик перегниватиме не одну сотню літ. Найбільшу загрозу становлять забруднення води, повітря, лісів, надмірне видобування корисних копалин та знищення рослин і тварин. Охороняти природу означає жити та діяти так, щоб не завдавати їй шкоди. З розвитком техніки та технологій діяльність людини в значній мірі негативно впливає на природу та її розвиток. Давайте пограємо в гру «Так чи ні». Як слід поводитися у природі і чого не можна робити? Прибирати місце відпочинку. Так, це правильно, треба. Ловити метеликів. Ловити метеликів не можна. Ламати гілки дерев. Цього робити не можна. Смітити біля річки, обдирати кору дерев. Не можна смітити біля річки і тим паче обдирати кору дерев. Вирубувати ліси. Цього робити не можна. Треба берегти молоді рослини, саджати квіти.
Можна почистити джерельце, щоб була чиста водичка. Не можна руйнувати мурашники. Кожна людина може зробити свій внесок у збереження природи. Навіть невеликі дії можуть мати велике значення. Давайте разом зробимо наш світ чистішим і безпечнішим для всіх живих істот. Цього зможемо досягнути тільки разом. Скажи, що ти знаєш про охорону природи? А що ти робиш для охорони природи? Що б ти хотів чи хотіла б змінити в нашому місті, щоб воно було більш екологічним? Давайте проведемо самооцінювання. Обери цеглинку Лего, яка відповідає твоїй роботі на уроці. Де жовта цеглинка – це гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Дякую вам за увагу! Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі! Чекатиму на вас!